Всім привіт! Зараз зніму коротеньке відео про генерацію за січень 25-го року. Сьогодні гарна погода, з обіда вийшло сонечко, нульова температура. Побачимо, що нас нагенерувала і генерує станція. Під'єднався до станції. І ось по днях можна подивитися генерацію. 30 січня 66 кВт. Так, і загальна 627 кВт. Так, зараз, прямо зараз дає 12,9 кВт. Ітого за попередній місяць, за січень, ми спожили майже 400 і віддали по зеленому тарифу 220. Того зекономили приблизно 1700 гривень на платежах і додатково заробили, можна сказати, чи згенерували на 1000, приблизно 200-300 гривень. Ну, разом за січень місяць 25 року вийшло майже 3000 гривень. 2900, 3000 точно не можемо сказати до гривня, бо по факту трошки цифри інші. Бо лічильник показує одні дані, інвертор трошки інші, ну все воно не совпадає. Ну, але це там 1% похибки, грубо кажучи. Того січень місяць 3000 гривень. Цей місяць почався гарно. Ну і минулий, по моїх спостереженнях за 5 років станції, це вийшов самий продуктивний. Було 500, коли були відключення 200 саме менше, ну а в цьому місяці 620 кВт. Так що побачимо далі, що нам буде показувати погода.
Так що на цьому буду завершувати. Скоро вже рік. Підведемо підсумки потім. Побачимо, що така станція може дати за рік часу. 17 кВт 600 Вт по панелях і 17 інвертор. Без перегрузу. Все, дякую всім за увагу. До наступних відео.